Я хочу перейти до того, чому взагалі вся ця херня жахлива. Ну, я багато разів повторюю цю думку, хочу дати слово Богдану Амосову.
Російські ІПСО зменшують довіру до влади як інституції, зривають мобілізацію, залякують громадян і так далі, так далі, так далі. Все це робиться дуже хитро, в тому числі через Телеграм, Тікток, передруки іноземних ЗМІ, поширення інтерв'ю сумнівних експертів, хороших росіян і дуже-дуже-дуже багато чого. Дуже часто люди не можуть навіть уявити, що ті переконання, які у них в голові з'явилися протягом, ну, наприклад, останнього тижня, насправді робота Росії.
Да, люди не можуть повірити, що переконання, які з'явилися у них в голові, це робота Росії. І думка про інтерв'ю Латиніна – це, наприклад, слова Баумейстера, умовно кажучи, а не слова людини, яка подивилася і зробила висновок. Або думка про те, яким було інтерв'ю, ну, точніше, яким були дебати Портнікова Латиніна, можуть бути складені, тому що Латиніна отакий пост написала. Люди не задумуються. І я рекомендую вам подивитися оце наведене мною відео Богдана Амосова, тому що, по-перше, я його буду ясно зараз цитувати, мені дуже важливо процитувати вам ці слова, щоб ви послухали і зацінили це, 2 хвилини вам доведеться це послухати. Богдан зробив класну роботу. Це відео присвячене панові Мацуці. <laughs> Олексій Мацука буде головним героєм цього розбору пана Амосова. І чому це важливо? Тому що вчора на «Українській правді» вийшло, ну, розслідування, хоча насправді це просто констатація відомого в вузьких колах давно фактажу того, як Офіс президента взяв під контроль Укрінформ. Та, в принципі, під контроль Укрінформ завжди брала, ну, це ж державна агенція інформаційна, і завжди хто рулів, той і брав під контроль. І от я рекомендую вам піти почитати, все одно дуже цікаво, зацитую вам декілька слів. Ну, наприклад, майже щодня Мацука поширював, Олексій Мацука був керівником Укрінформу, і він, зокрема, поширював в редакційних чатах теми, які бажано висвітлювати, а також як краще пояснювати політичні, військові і міжнародні події. Я, до речі, нічого не маю проти точності формулювання, того, щоб мати якісь стандарти пояснення, але не так, як це робив пан Мацука. Зокрема, на редакції отримували списки експертів, до яких варто звертатися. І також списки експертів, яких в жодному разі не можна запрошувати. Таким чином, ви ж розумієте, як звужується поле твоєї роботи.
За словами співрозмовників «Української правди», серед працівників Укрінформу на початку грудня 2023 року Мацука особисто відправив регіональній редакції файли з рекомендаціями, які теми треба висвітлювати кореспондентам в областях, у кого брати коментарі, а у кого не бажано. Майже в «Українській правді» вдалося ознайомитися з документами для регіонів. Майже в кожному файлі була колонка «Небажані спікери» з переліком людей, організацій, місцевих політиків, коментарі яких не треба використовувати в матеріалах. Але, в принципі, що я можу сказати? Ну, наприклад, Оксана Романюк ще додає: ми почали фіксувати появу новини з перекосом балансу в бік Офісу президента. Наприклад, у листопаді 2023 року кількість згадок Єрмака в Укрінформі зросла на 28% порівняно з вересневою вибіркою, а у грудні на 60%. І трималась на такому рівні до лютого 2024 року. Це говорить директорка Інституту масової інформації Оксана Романюк. І водночас я також дам посилання на пост Ольги Кошарної, яка написала, що у неї відчуття дежавю, коли вона прочитала статтю «Українську правду» про Мацуку, тому що <clears throat> вона писала в «Дзеркало тижня» у 2002 році під прізвищем свого чоловіка, бо тоді працювала на прес-службу, статтю, яка для неї стала таким от, спогад про цю статтю став таким дежавю, тому що минуло 22 роки, дві революції, війна 10 років, а практики часів Леоніда Кучми за керівництвом його офісом Медведчука використовуються командою зелених, яка обіцяла зламати систему. Тому, в принципі, з Укрінформом, грубо кажучи, нічого нового не відбувається. Там завжди відбувалось, як держава завжди намагалася використати свій ресурс. Але про пана Мацуку я рекомендую вам все-таки подивитися етер Богдана Амосова. І я дещо теж хочу про нього розказати, теж в прив'язці до того, що у нас перенасичений ринок русскими лицами. Давайте ж послухаємо спочатку Амосова.
Хочуть іще один канал. А може, іще й не один канал.
Мовний телеканал для окупованих територій має бути. На жаль, сьогодні канал «Дом» не мовить на повну мощність для окупованих територій, яких стало більше. Нонсенс, парадокс, більше територій окупованих, менше каналу. Як таке може бути? Де канал «Дом»? Чому нема канала «Дом» в Сімферополі?
Стоп, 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 стоп. А де ефективність каналу «Дом»? От де? Він мав би сприяти деокупації. Його головредом був от пан Мацука, якого ви щойно бачили. Зараз його якимось дивом поставили керувати Укрінформом, Державною інформаційною, власне, Державною інформаційною агенцією.
Так, а де ефективність каналу «Дом»?
Канал Freeedom позиціонує себе як альтернатива російській пропаганді російською мовою. Зокрема, альтернатива, я так розумію, Russia Today. Ви про це говорили в своїх інтерв'ю. А можете поділитися якимись даними, наскільки успішно це вдається, скільки людей дивляться канал і звідки ці люди?
Запит на перегляди є, і це вимірюється в digital форматах, і через супутникові показники, і не тільки всередині Росії, але повсюду, де є розуміння російської мови.
Ми ще повернемося, власне, і до смс-розсилку, які ви згадали. Я все ж хотів уточнити, якщо ми говоримо про територію Росії, а чи є у вас розуміння, скільки людей вас можуть дивитися там?
Ну, кожен, хто живе в Росії, може дивитися.
Ні, я маю на увазі, хто дивиться фактично.
Це люди, які в основному хочуть. В основному ми.
Я маю на увазі, скільки цих людей. Я от просто хочу зрозуміти, наскільки...
Ну, ви знаєте, скільки вас в Росії дивиться Радіо Свобода? Ви можете дати так.
Я у вас питаю, чи ви це підраховуєте?
Це підраховування. Ми вважаємо, що найбільш якісну статистику дає YouTube для підрахунку. Я не дуже розумію, навіщо вашій аудиторії такі медіаекспертні дискусії. Ми можемо про щось інше поговорити. Я також можу запитати у вас зараз і про вашу аудиторію в Росії або на окупованих територіях.
Безперечно, я поясню, чому я питаю.
Але давайте поговоримо про щось більш реалістичне для нашої аудиторії в Росії, бо ми не на медіадискусії, не на медіафорумі зараз з вами.
Ну, ви говорите, що ви... Звичайно. Безперечно, я поясню, чому я питаю, чому це важливо, на мою думку, тому що канал російськомовний, який хоче впливати на російськомовну аудиторію, зокрема в Росії, як на мене, важливо розуміти, а скільки ж людей можуть його подивитися і, ймовірно, змінити певну думку.
Кожен росіянин може подивитися канал Freeedom. Кожен.
Кожен може подивитися канал Freeedom, той, що Мацука створив для росіян. Кожен донечанин може подивитися канал Дом. Але хто дивиться, ми не знаємо.
Я можу сказати, дивиться дуже небагато людей. Мені хотілося це просто процитувати для того, щоб ви побачили рівень експертності людини, яку допускають до того, щоб розбудовувати інформаційну важливу структуру, інфраструктуру України. І зараз все в межах мого сьогоднішнього атракціону контенту імені Русского мира ми зараз трошечки подивимося про те, як розбудовував, зокрема, і з якою ефективністю Мацука, ну, наприклад, Freedom. Да? Давайте подивимося. Так. Ну, наприклад.
Ось канал freeeдом, і я тут дивилася спеціально відоси з Мацукою. Перегляди, ну, такое, <laughs> 432, большое наступление Российской Федерации началось, 11 тисяч, мобілізація. Ну, короче, да? Ми можемо, по-перше, подивитися, це все, це от канал, который рассчитан на то, что Украина будет представлена для русского зрителя, и вообще мы побили всі рекорди. Як там? Ми бачимо рекорди відео від Мацуки. 845 переглядів, 24 тисячі, 4,3.
Хочуть іще один канал. А може, іще й не один канал.
Мовний телеканал для окупованих територій має бути. На жаль, сьогодні канал «Дом» не мовить на повну мощність для окупованих територій, яких стало більше. Нонсенс, парадокс, більше територій окупованих, менше каналу. Як таке може бути? Де канал «Дом»? Чому нема канала «Дом» в Сімферополі?
Стоп, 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 стоп.
Нема канала «Дом» в Сімферополі, а так би нас дивилися на Ютубі багато-багато. І коли його питають, а які взагалі показники, а що ви там вимірювали, він про digital і так далі. І коли питають, так а хто може подивитися? Кожен росіянин може, ну, знаєте, гіпотетично я можу переспати з Бредом Пітом, поки ми обидва живі. <laughs> І навіть трошечки після. Воно просто, я сьогодні стільки крінжу вже побачила, що мені хочеться щось таке, коротше, некрофільське пожартувати, тому що, ну, це ж оця вся історія, це ж чиста некрофілія, це ж некрофілія, це ж некрофіли, це ж воскрешення Совєтського Союзу. Це некрофілія. Ну, ви знаєте, от тому у мене такий жарт з'явився. Але, ну, то таке. Коротше, я можу переспати з Бредом Пітом. Можу. Ну, чи станеться це? Неясно. І тут я хочу показати вам підхід Фрідома до контенту, який він показує своїм глядачам. Зокрема, наприклад, Мацука вів серію передач, присвячену
Ни место жительства, ни род занятий, ни степень известности, ничто сейчас в России не влияет на возможность в один прекрасный день стать иноагентом. Причем и это сейчас не шутка, в том числе за то, что получил всего 2 доллара. Когда в квартиру вламываются рано утром с обыском, это тоже не ЧП, а обыденность. Под запретом целый ряд исполнителей, песен, фильмов, даже мультиков. За что в России вешают клеймо иноагентов, как меняется после этого жизнь? Я продолжаю общаться с теми, кто получил этот статус, но по-прежнему не боится высказывать свое мнение и быть против войны.
Яка важлива передача чергового хорошого русского продає нам Мацука. І тут ми згадуємо, що це українці, на думку Арестовича, шукають самоідентифікацію жертвенності. Хоча, ну, як ми бачимо, знову ж таки, ми говоримо про жертв серед русських. І от я відкрила це інтерв'ю Троїцького і пішла подивилася число переглядів. Кожен росіянин може подивитися інтерв'ю з Артемієм Троїцьким. І вони ж беруть, ну, таких досить відомих персонажів. Я, наприклад, знаю, хто це такий. Ви можете не знати і краще не дізнавайтеся. Але 359 переглядів 8 місяців тому. Мацука говорить, що кожен росіянин може. Ні, вони подивилися більше, ніж я разів з сексом займалася з Бредом Пітом, хоча я теж можу. У мене результативність менша. Але, ну, ви впевнені, що от це ті показники, які потрібні і взагалі, типа, ну окей, ви робите російськомовний контент для жителів окупованих територій і русських, которых ви хочете заманити. Але він же ж не приваблює цей контент. І я зайшла і подивилася на число інтерв'ю з Артемієм Троїцьким на каналі freeeдом. І от Freedom Life, і тут бачите, Троїцький, Троїцький, Троїцький. І перегляди, ну, такі, ну, 613, хоча 135 тисяч переглядів. Півтора, 5,4, 17, 756. І на якомусь етапі я бачу інтерв'ю з Владом Троїцьким. І така: вау, точно, нарешті вони згадали, що є взагалі-то Влад Троїцький, можна його запросити. Але, ну, перегляди просто вражаючі. Як, в принципі, і от зараз Freeedom зробив репортаж про форум російської опозиції во Львові, 4,3 тисячі переглядів, просто шалене. От вихлоп інформаційний. От заради цього треба було Гельмана привезти в Львів, щоб там Подоляк йому розповідав, щоб Гельман не дуже сильно обіжався на українців, за то, що українці його можуть недолюбливать. Що це все на самом деле, потому что просто мы немножко устали от войны, и вообще нас, вот мы в войне сейчас. Но потом, конечно же, будем все вместе танцевать хороводы вокруг мавзолея, в котором будет лежать Путин.